Різдвяні свята – це традиційний час, коли всі ми єднаємося в родинному колі.
На жаль, і цього року далеко не всі українці зможуть зустрічати Різдво разом. Але пам'ятаємо, що добро перемагає зло, а світло завжди бере гору над темрявою.
Віримо, що прийде день і всі українські родини знову будуть разом.
Україна завжди була країною, де поруч, плече в плече, сім'я в сім'ю жили різні народи, різні національності, різні етноси. І завжди разом святкували всі свята. І в цьому завжди була запорука успіху нашої країни. Саме про це ми сьогодні поговоримо з нашими гостями. Таміла Ташева, яка є представницею, яскравою представницею кримсько-татарського народу, засновниця благодійної організації «КримСОС», постійна представниця президента України в Криму. І Гарік Корогодський – яскравий представник нашої єврейської громади в країні, засновник благодійного фонду «Життєлюб». І наша тема «Різдво» сьогодні. Ми вітаємо вас, з святом вас.
І, звичайно, зі святом!
Вітаю вас зі святом, да.
І, звичайно, хотіли б запитати, як ви святкуєте Різдво?
Вперше я познайомилась з Різдвом у 2005 році після перемоги Помаранчевої революції. Тоді була акція «Схід і Захід разом», і ми поїхали цілим потягом з Криму, з міста Сімферополя до Львова вперше.
Вперше.
І тоді я зустрічала Різдво з великою родиною. Ми поїхали до найстаршої людини в цій родині, і всі страви різдвяного столу для мене вперше відкрились. У мене були феноменальні враження, тому що перше це були лише пісні, розумієте, це не була і лише їжа, це були колядки. Тобто на мене це величезне враження справило, і тоді я вперше почала спілкуватися постійно українською мовою, тому для мене це було таким, знаєте, основоположним фактично.
Гаріко, зважаючи на те, що ви вчилися в школі з моєю мамою, то ви киянин.
Киянин, да.
Яким Різдво було в вашому дитинстві?
За радянську добу 12 страв не було. Але була сусідка, тітка Наташа. І ми мали їсти кутю. А вона мала їсти фаршировану рибу від нас.
Обов'язково.
І в нас все було перемішано у дворі. Мій батько роздавав гроші всім підряд на Хануку. І я роздаю гроші зараз всім підряд на Хануку, всі знають, всі євреї, не євреї. Я знаю, що мені привозять сало, коли колють кабанчика. Я знаю, що ми цокаємо з яйцями, чий батько сильніший. <laughs> І я знаю, що цьогоріч моя дружина сказала, ти як хочеш, а ми вже вдома вирішили, ми цьогоріч святкуємо не Новий рік, а Різдво.
25 грудня.
Да. І в мене, ти маєш бути вдома, а ми все підготуємо.
Як весь світ.
Що з українських традицій дивувало, можливо, різдвяних?
Знаєте, для мене, як для кримської татарки, в якої є культ родини і культ поваги до старших людей, для мене було дуже важливим побачити це і в українських традиціях. Для мене це найбільше, напевно, що цінність, що це спільно, разом, як ми зараз. Да? Ми зараз боремось і спільно проти ворога, да, це робимо. Тому, напевно, що це в нас є закладено у наших генах. Загалом політичних українців, я би говорила. Неважливо, чи це євреї, кримська татарка, українці, вірмени, ну і так далі, і так далі. І ми дійсно є різноманітними, і в цьому є окраса нашої держави.
Мене у традиціях, якщо ви мене спитаєте, а ви мене спитаєте, я вам відповім. Мене у традиціях не дивувало нічого, бо ми з дитинства, я пам'ятаю, бутерброд вдома, маца з салом, <laughs> і мене здивувати після цього неможливо.
Неможливо. Сьогодні ви в нас вже треті гості у нашій вітальні.
А ви в нас перші.
І абсолютно всі,
Але різниці нема, бачите?
Да.
але абсолютно всі тут кажуть про те, що одним єдиним бажанням і метою є об'єднатися на Різдво за великим столом разом з друзями, родиною найголовніше. І це всіх нас об'єднує.
Це правда. Ми бажаємо вам, щоб це Різдво було останнім Різдвом в війні. Ми бажаємо, щоб наступне Різдво було Різдво в країні, яка почала відбудовуватись, в
В Криму.
В Криму!
Криму, в мирному і тихому Ізраїлі, щоб ми їхали туди в гості і на святу землю відвідали ті місця, які є важливими. Неважливо, ти єврей чи ні, ти людина, і вони є важливими для всіх людей на цій планеті. І, безперечно, щоб кожна родина згадала тих, хто зараз є на фронті, хто тримає зброю, хто боронить нашу землю, і він обов'язково душею і своїм серцем буде з нами за нашими столами різдвяними.
Дякуємо, що завітали. Зі
З
Дякую вам.
святом, з Різдвом!
Різдвом вас!
Зі святом, з Різдвом всіх.
Неси свою мрію, неси свою віру. Ти не один. Люблю тебе з прийдешніми святами.
Темненька нічка своє світ закрила, на небеснім полі зорі запалила, зорі запалила. Одна лиш зіронька понад всім сіяє, та над Вифлеєму промінь проливає, промінь проливає. У Віфлеємі нині мир явився, люди веселяться, там Бог народився. Там Бог народився, то ми підем нині, поклик йому даймо і радісну пісню щиро заспіваймо, щиро заспіваймо. Щиро заспіваймо, щиро заспіваймо.
Мене звуть Олена, ми приїхали з міста Краматорськ. Наша родина складається з чоловіка, мене і доньки. Катерина завжди чекає на це свято і чекає подарунків від всієї нашої родини, від кожного. Я, як і всі на сьогодні, найбільше бажаю перемоги, ну а після перемоги, щоб всі зустрілись, мої рідні. Ми всією родиною щиро сподіваємось наступне Різдво зустріти у Краматорську.